Систейнери, ящики, бокси для транспортування та зберігання інструментів. Можна їх строїти в колони, але ящики різних брендів майже ніколи між собою не з'єднуються. Можна поєднати всі ці різні бренди між собою. Один до одного цепляється своїм стандартним замком. А для інших брендів є такі замки. Ставимо festool. Так. І все. Ми вже його так застібнули, що він вже нікуди не дінеться. Ну і ще й зверху ще й телок. В такому вигляді, виходить, ця пластина дозволяє поверх метабокса поцепити щось інше і користуватися колоною, відкриваючи ящик. І festool, Makita, все інше вже ми приєднуємо зверху. Так, від'єднали тут, понесли.